це бомба. Мені тут нравится дуже пофіг. В цьому смысле пофіг. Там ще одна кімната є. Тут, тут гаражи ще такі не побиті. Тут одиничні прильоти? Ні, це прильот недільної давності. Недільний? Так. Да. Я скажу, хлопці літали, їх почали. Ну, от з цієї точки. Їх крити. Ну, тут просто безпечно, тому що критить одразу ту точку, сразу. Передній гарець. А, тому що вони нанесли собі цілі, знаєш, як на кропиву. Да. Тут більш, ну, більш халаці можна в сусідніх навіть ну, машину можна поставити, але ну, я би ніколи не шовіть став. Лучше nee, б... пройтися, як ми ходимо, не багато йти і небагато не йсти. No. Так безпечніше. опасніше. Невський, Невський! Невський! А де Невський? Він самолю таке А, Сорі. Запитайся. Люд. Більш за все, йде робота міномета. Вчора були, наприклад, приходи від міномета 80-го калібру. А, а, зараз ви чуєте. Десь 120-й працює. Десь годину тому працював град. На лівому березі Бахмута, ви самі бачили, то були прильоти від градів. Тобто вони криють секторами, вони може знають, або може по старій розвідці вони відпрацьовують так само мінометами, ГРАДами. Може, економія він БК, Може, може він його тримає на що якусь важну ціль або важну операцію. Поки ми не можемо цього знати, хіба можемо аналізувати так. Яка інтенсивність цього обстрілів? Ну, впродовж. Можемо взяти в часовому це варіанті, але переважно зранку, якщо так брати в розрізі, то зранку, десь 9 години він. Прощупує, тобто може робить пристрілочні постріли десь до пів 11. І зараз ми з вами чуємо всі, зараз 13-та -го година. Він знов робить якісь постріли. ну Це одиночні. одиночні, це по секторам він відпрацьовує. Це, скоріше, так само пристрілка, може з інших об'єктів. Як зараз противник намагається штурмувати околиці міста? Це якісь штурмові бригади чи це атака бронетехнікою? А, ні, техніки, на жаль, не, взагалі так не можемо помітити. Хіба тільки танки під'їжджають на околицю, десь з лісосмуг. Вони роблять постріли. Легка бронетехніка не заїжджає на околиці міста, тільки штурмові бригади. Щоб сказати, це можуть бути якісь заключені, ну, не можемо знати. До речі, форма в них, якщо дивитися, то форма в них і наша, і, і коли, взагалі громадська форма. Тобто вони маскуються більше під наших і під громадян. Но Ну це тільки от може таке робити або зеки, або, може, нові якісь там чмобіки, як то каже мені. Ти взагалі е, зустрічався з такою тактикою противника? Чи в Бахмуті це ось щось таке ноу-хау? Е, важко сказати. Чесно, важко сказати. Но не бачу таке. Може, щось це їхнє таке. Щоб нас більше знаєте, так, сплутати, щоб ми е як робимо розвідку, щоб е ми могли думати, що то наші. Тому це дуже ну, так важко, постійно перевіряємо перед тим, як е давати е координати на, на відкриття вогонь на для артилерії. Так. Так, все, да. там, уже сейчас на да? В смысле, на, вот на да, да, сразу? Да, да, там там сейчас да. ближе потянемся, попробуем выйти на связь. А там то не топится? Так, не там, с Не перебили, да? А я вже бачу, дим. Да ні, я то дом теж вижу. о щось путь, все бачу, зібрали. На твою думку, що найскладніше зараз тут для солдатів, для військового? Ну, те, що почалися мороже, тому що вночі дуже складно обігріватися в бліндажах, тому що вижу віжери бачу, тепло. Це найскладніше. А вдягнутися так ти зовсім не зможеш, тому що все одно буде прохолодно. І, на мій повляч, mm. те, що ніч сильно задуйна для нас зараз. Я вважаю, краще працювати, звісно, в, ну, в день. А зараз день занадто короткий. Скажи, будь ласка, взагалі, якщо випаде сніг, ну він э, в будь-якому випадку рано чи пізно випаде. Це ускладнить роботу в обороні, чи навпаки це дасть якісь переваги перед ворогом, можна буде більш контролювати візуально його? Ну, сніг це, звісно, перевага як для нас, так і для них. Тому що ми будемо краще бачити і пересування їхньої техніки, піхоти. Таке саме це і вони будуть бачити. Але все залежить від того, які ще будуть морози. Якщо сніг випав і малесенький мороз, він ростає, буде шляка. Це нам зовсім буде навіть більше на руку, тому що ми все ж таки в місті знаходимося, але не в полі. Нам буде краще їх визначити їхнє місце положення. З піхоти тут працює вагнеровці в місті з Жеками. Вони тут вже виробили, мабуть, свою тактику, як вони працюють. Вони не манерують, однаково кожного дня у них вона майже не буває. Але Жеків тут дуже багато і вони їх вишивають вперед. Якщо вони відступають, вони їх розстрілюють. Розкажи, будь ласка, історію з, цього, з дроном. Ми бачили, що така була екстрена посадка дрону, так, і треба було піти його забрати. І так сказав, що була якась дуель. З ворожим дроном. Ти помітив якийсь дрон ворожий, так я розумію? Так, я в небі помітив дрон, питався мене збити, в нього це не вийшло. Я зумів так відлечити від нього, тому що він в мене пожаду був. Я весь його гвинти і бачив в небі поруч на камері. Проблема була в тому, що я дуже далеко вже летів на ворожу територію і при поверненні почали працювати реби. Мені довелося через них пробиватися. Також при пасаці помітив, що гвинт дрона був кулове поранення у нього, але ми лопасть замінили і тепер можемо знову ним працювати. Які взагалі подальші перспективи в обороні Бахмут? Як на, на, на твій погляд? Ну, як на мій погляд, потрібно готуватися вже більш е, до вуличних боїв. Але я вважаю, якщо до нового року Бахмут залишиться все ж таки нашим, а його, він і залишиться нашим, не візьмуть його то потім у них буде йти спад, і ми зможемо їх відкинути від Бахмута і навіть повністю з території України.